Вітаю! Хочу поділитися з вами новим віршем, який називається «Початок перемоги». Духовний розвиток вже нову путь почав, коли у всеєдинстві із усім у всьому на шлях утвердження рішуче став, на вік віків тепер буття віднині в ньому. Відкинути думки було лиш варто, котрі були баластом геть даремним. Що фінішом було, те стало стартом, і однозначним, що було дилемним. Здається, навкруги усе змінилось, з усіх і всього світло струменить. А це, насправді, світло з нас полилось, тому що ми змогли себе відкрить. Ми знаємо, що посмішка дзеркальна, ну, тобто віддзеркалюється нам. Всі спробували і знають, це реально. Відкритий світ, коли відкрився сам. Тож посміхаймося життю відкрито, тож будьмо радісні весь час, бо щастя з нами воєдино злито, воно є сутністю всіх нас. У цьому спільному сердець єднанні отримуємо ту могутню силу, що здійснює усі наші бажання. Ми об'єдналися і цим зміцнились. Ми всеєдині, в цьому є вся суть, і наша міць у єдності сердець. І саме так було і має буть. У цьому поєднанні наш вінець. Наш мудрий дух про це правічно знає, що кожен з нас життя свого творець. Світлом любові дух нас всіх єднає. Початок перемоги, темряві кінець. Дякую.